Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про важливі принципи, які допоможуть вам досягти гармонії у житті. Ці 9 простих, але потужних правил можуть стати основою вашого особистого розвитку та внутрішнього спокою. Почнемо. Принцип 1. Поважайте свій час. Час – це найцінніший ресурс, який ми маємо. Навчіться планувати свій день, пріоритетизувати завдання та уникати марнотратства. Використовуйте свій час з розумом, щоб досягти поставлених цілей. Відмовляйтеся від зайвих зустрічей та діяльності, яка не приносить вам задоволення чи користі. Принцип 2. Зберігайте конфіденційність. Не всі речі повинні бути відомі всім. Захищайте свою особисту інформацію та приватне життя, зберігаючи важливі речі конфіденційними. Це допоможе вам уникнути непотрібних проблем і стресу. Будьте обережні з тим, що ви ділитеся в соціальних мережах, і довіряйте свої секрети тільки найближчим людям. Принцип 3. Пріоритизуйте себе. Пам'ятайте, що ваше фізичне та емоційне здоров'я важливіше за все інше. Навчіться говорити «ні», коли це необхідно, та відводьте час для власних потреб і відпочинку. Прагніть знайти баланс між роботою та особистим життям, щоб уникнути вигорання. Принцип 4. Слухайте більше, говоріть менше. Слухайте інших людей уважно, не перебиваючи. Це допоможе вам краще розуміти їхні потреби та точки зору, а також будувати міцніші та гармонійніші стосунки. Спробуйте задавати відкриті запитання, щоб люди могли виразити свої думки і почуття. Принцип 5. Завжди залишайтеся вірними собі. Не поступайтеся своїми принципами та цінностями заради зручності або схвалення інших. Завжди залишайтеся вірними своїй суті та власним переконанням. Це допоможе вам зберегти внутрішню гармонію та уникнути внутрішніх конфліктів. Принцип 6. Зберігайте спокій. Навчіться контролювати свої емоції навіть у стресових ситуаціях. Зберігайте спокій і розсудливість, щоб приймати зважені рішення та уникати конфліктів. Практикуйте техніки релаксації, такі як глибоке дихання або медитація. Принцип 7. Дозволяйте іншим допомагати вам. Не соромтеся звертатися по допомогу, коли це необхідно. Взаємодопомога та підтримка – важлива частина будь-яких стосунків. Дозвольте іншим бути поруч і підтримувати вас у складні моменти. Це не тільки допоможе вам, але й зміцнить ваші взаємини. Принцип восьмий. Постійне навчання та розвиток. Ніколи не припиняйте вчитися і розвиватися. Нові знання та навички допоможуть вам залишатися конкурентоспроможними та досягати нових висот. Читайте книги, відвідуйте курси, беріть участь у тренінгах та семінарах. Принцип 9. Зберігайте таємничість. Не розкривайте все про себе одразу. Зберігайте деякі аспекти своєї особистості та життя в таємниці. Це додасть вам загадковості і зацікавить інших. Навчіться дозувати інформацію, яку ви надаєте, щоб залишатися цікавим співрозмовником.
Висновок: дотримання цих принципів допоможе вам досягти гармонії у житті та побудувати міцні стосунки з оточуючими. Пам'ятайте, що все починається з вас. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і діліться цим.